Депутати Вінницької обласної ради під час чергової сесії затвердили чотирьохрічну програму протидії захворюванню на туберкульоз із загальним обсягом фінансування сто двадцять вісім мільйонів гривень. Із цієї суми на реалізацію програми з обласного бюджету буде виділено майже шістдесят дев'ять мільйонів гривень, з них десять мільйонів – кошти місцевих бюджетів і п'ятдесят два – кошти держбюджету. Під час виконання програми планується реформувати систему комплексів протитуберкульозних заходів шляхом утворення спеціалізованих відділень для лікування та примусового лікування, розширення можливостей лабораторної мережі із мікробіологічної діагностики, зміцнення матеріально-технічної бази протитуберкульозних заходів. Виконання програми дозволить зменшити показник смертності, забезпечити повне одужання вісімдесяти відсотків хворих, яким вперше поставлено діагноз, забезпечити своєчасне виявлення хворих на туберкульоз не менше ніж у п'ятдесяти відсотків. Зазначимо, у Вінницькій області захворюваність на туберкульоз на кінець дві тисячі дванадцятого року становила п'ятдесят п'ять випадків на сто тисяч населення, проти тридцяти випадків на початок епідемії. Поширеність туберкульозу на території області становить сто двадцять один випадок на сто тисяч населення. Смертність від туберкульозу і його наслідків – десять випадків на десять тисяч населення.